Adiós, amigos.
Минулого тижня Бодя був у від'їзді на Ібіці, тому зараз із новими силами готовий говорити про футбол. І не лише про нього.
Можна говорити багато чого. Е, не знаю, додає, додає воно чемпіонату там якихось кольорів, барвів, чи не додає. Ну, я не знаю, все-таки курйозний момент. Важливо те, що Карпати вже не вилетіли. Тобто для мене особисто це свято. Я думаю, так само, як для вболівальника Карпат, який, можливо, десь там зайвого трохи випив, можливо, перевболівав, можливо, сонячний удар. Ну, всяке ж буває, ну, всі ми ж люди розуміємо. Ну, бачиш, <laughs> повболівав, посвяткувала команда, і не лише і глядачі посвяткували, посміялись, пожартували. Ну, я думаю, це нікому не дивно, ну, якби, в селах це не те, що прийнято, це якби... Ну, не розповсюджене, просто це нормальне явище. Вийшли вболівальники, поговорили з суддею, запропонували свої варіанти продовження гри і так далі. Ну, тобто, нічого тут особливого я не бачу. Ну, звісно, прем'єр-ліга – це зовсім інший рівень, але поговорили, щось шепнув на вушку е- арбітру, сказав, друже, щось там, щось не те, щось не так і так далі.
А той прийомчик, який йому товариш там зробив, прохід в ноги, кинув його так. То можна і...
Ну, я думаю, десь вони, хлопці, регбі десь займаються, знаєш, типу, вони курйозні такі моменти, тому, <laughs> можливо, це був знак, що як треба футболістам на полі грати, як треба забирати очки, як треба виходити в Єврокубки, Лігу чемпіонів. Це був такий показовий момент, щоб не розслабля... не розслаблялись хлопці.
Хто точно не розслаблявся, так це учасники останнього у сезоні українського класичного.
Давай, ну хто виграв, почнемо з цього.
<sighs> Ну ж, е... який Шахтар, Динамо ж виграло. <laughs> Чесно, один з найяскравіших матчів взагалі в, за останні, я, можна назвати, не побоюсь слова, сезону. Можливо, та суддя десь не засвістів, там була рука, в принципі, очевидна, потім е, ще багато моментів. Суддя щось поплив, напевно, на якійсь там вісімнадцятій хвилині. Ну, неважливо. І... Але загалом матч дуже сподобався. Тобто було б таких більше матчів, я думаю, глядачів побільшало б сто відсотків на стадіонах.
А який гол тобі найбільше сподобався?
Ну, мені найбільше сподобався, напевно, Перейри гол. А, який Перейра? Почекай, я бачиш, я не сконцентрований. Секунду, який Перейра? Алан Патрік, ось він. Зоря відіграла дуже добрий сезон. Відкрились нові футболісти, футболісти такі як е, Бонавентура, почав добре грати. Напевно, знайшов правильні слова До хлопця Юрій Вернидуб. Тому все-таки, я не знаю, задоволений грою Зорі взагалом. Ну, це більше помилка захисту, але я б не сказав, що це там закономірність якась. Пощастило, ну такі рідко дуже м'ячі так забиваються. Ну, просто не сконцентровані були захисники. Перших п'ятнадцять секунд хотіли почати гру, якось відчути м'яч, а тут бах і гол. Ну, друзі, <laughs> гол. Ну, буває, це дуже такі, знаєш, я б не сказав, що це розповсюджений гол, але такий гол, якби е, перегоріли хлопці, от вийшли, тільки от відчу, хочуть відчути м'яч, і тобі залітає, і все, і настрій вже виходить п'ятнадцята секунда гри, і ти вже програєш. І тренер здивований бачив Бабича <laughs> після... Ну, чесно, ну, для, і для мене теж було здивування. Ну, як так, п'ятнадцять секунд. Я не знаю, це один з найшвидших голів е, буде в чемпіонаті України, в прем'єр-лізі.
А один з найкрасивіших м'ячів туру був забитий у Полтаві. В'ячеслав Шарпар не лише видовищно відзначився, але й майстерно прокоментував свій гол.
Ну, получилось, забил. Да, ну как бы бил в дальний угол. Хорошо, что от штанги отскочил.
Молодець, просто молодець. Як хльобас. <laughs>
Убрал как бы одного защитника, потом второго и пробил. Попал по мячу, попал в ворота и гол.
Ну, бачиш, після, ну, мій погляд, ну, моя, моя навіть не позиція, я думаю, що футболісти, які забивають е, такі голи, вони соромляться, вони скромні такі. І після таких емоцій, після такого яскравого голу, їм важко говорити, як вони цей гол забили. Вони, можливо, самі не розуміють, як вони той гол забили, просто так, так, ну, так вийшло.
Хоча гол Сталі Боді теж дуже сподобався.
Ну, я не знаю, він якийсь... Він, напевно, подивився голи Роберто Карлоса <laughs> і почав забивати. Ну, чесно, ну мега-гол. Ну, я не знаю, ну просто стільки здоров'я треба мати, щоб пробігти стільки. І потім, ну, так хляпнув, я не знаю. Воротаря, напевно, там шуба завернулась. <laughs>
Що Васін, ну він віддав передачу на Васіна, і Васін дуже легенько вдарив, і аж захисник в сітку влетів, бачив?
Ну, ти бачиш, так, такі, така сила удару була, що аж захисники, силою вітра захисник залетів прямо в ворота.
А тепер нова рубрика «Антипрогноз від антиексперта».
Ех, дивись, в кого є три карбованці в кишені зайвих, друзі, чесно, особисто я думаю, переможе е, Ювентус. Все-таки от дев'яносто дев'ять відсотків ставлю на Ювентус. Хто хоче, вірить моїм прогнозам, або хоче, там, я не знаю, є три гривні зайвих в кишені. Поставте на Ювентус, думаю, що антиексперт все-таки в такому випадку не повинен помилитись, як мінімум.
Ну, тобто, якщо...
Прогноз на е, Лігу чемпіонів, на фінал Ліги чемпіонів.
Головне, що тепер люди, які послухали твій прогноз, вже на Реал заряджають.
Ні, ну, друзі, не заряджайте на Реал, чесно, я не рекомендую. Хоча все може бути, ти знаєш, особисто я думаю, що е, Ліга чемпіонів, фінал закінчиться перемогою Ювентуса і Буффону дадуть золотий м'яч.
Це антипрогноз або навпаки добрий прогноз. Присилайте нам побільше своїх анекдотів, е, і я буду їх озвучувати. А сьогодні черговий анекдот від антиексперта. Футболіст після невдалих матчів запрошує в гості до себе журналіста і показує йому все, що має. Машину, Феррарі, Мазераті, трактор, електрочайник, ноутбук і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Ну, все показав, що можна. Техніку, ну, все показав. Журналіст все побачив, відчув, подумав, проаналізував, але каже, я все, пане футболіст, я все зрозумів, але от чому ви це все мені показуєте? Каже, сідай. Каже, знаєш чому? Ти в своїх репортажах кажеш, що в мене техніки не вистачає. <laughs> Тому зрозумій, що тут техніки достатньо. <laughs> Ну, що скажеш на анекдот? <laughs>